Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. І зараз хочу вам показати ось цю гарнесеньку орхідейку. Я робила коротесеньке відео, там, де чарівна трійка, там вона була, але ж, думаю, вона варта уваги самостійно подивитись на неї. Вона має також аромат. Бачите, в неї тут зібрались різні відтінки і такий бежевий відтіночок, персиковий, рожевий. От, губка така, бачите, двокольорова, гарненька. Це якась орхідейка з нових сортів, мабуть, тестова, от, тому що назви вона не має, але вдалий сорт. І подивимось, як буде вона з корінням далі, але дуже гарненька і на сонечку вона перламутром віддає. А ще хочу сказати, мені в коментарях прийшло прохання сказати, як мене звати і як можна до мене звертатися. Я Валентина, я практикуючий, практикуючий психолог, дитячий і сімейний. Ну, але ж це канал не про мене, канал про мої орхідейки. І трошки про інші квіти я вам теж розповідаю. Тому будемо тут розмовляти про орхідейки. Зараз вам показую ще Лас-Вегас. Дивіться, остання квіточка в нього крайня, яку він розпустив, з такими защіпами, неначе як метелик. Але ж це не метелик, а бувають такі ложні защіпи. Да? От, і ось чи дві, чи три квіточки останні у нього з такими защіпами. Такий він цікавий. Так, це горизонт. Теж, бачите, в нього, що в Лас-Вегаса, що в горизонта, вони одного кольору квіточки, але ж серединка в них така білесенька, гарненька, дуже гарненька. Це мій Ліодоро. Щось у нього там розпочався процес. Коли він до мене прийшов, прийшов в нього там а, квітконос, наче був, але він так застиг і не став розвиватись. А зараз дивлюсь, що пішов у ріст і листочок зсередини, і он даже, бачите, виглядає з-під листочка і зверху листочка малесенький такий, ну незрозуміло, що то, ну, мабуть, квітконос, а може й корінець лізе. Це мій метелик. От, в мене ще є звичайна Ліодоро. Я придбала, тому що дуже мені подобається цей сорт, це парфумна фабрика. Дивіться, яка губа в нього незвична, не така, як у всіх. Трошечки він вигорів от, на віконечку, але ж це вікно, не, сонця тут небагато. От. Аромат дуже-дуже гарний. Люблю я цей аромат. А це я позрізала свої орхідейки. Теж приготувала до наступного цвітіння. Це балогна, але бачите, вона жовтого кольору, такий жовто-гарячий, але ж більш жовтого відтінку. Була вона помаранчевого кольору. Це Бейбі Динаміт, велика така квіточка. Вона була одна, і так вона довго цю одну квіточку тримала, ну я вже зрізала, хай відпочиває. Це мій лімончелло, теж його зрізала. І венеціанський карнавал. Теж там було вже три квіточки, але хай вже готується до наступного цвітіння. Ну і ще хочу сьогодні з вами подивитись на ще одну красуню, яку я довго я на неї придивлялась. От, на ту орхідейку, не навагалась її купити. А коли вже вирішила, то з корінням не дуже добре там було в орхідейки. Ну і я чекала часу, коли буде все ж таки в гарному, від гарного виробника і в гарному стані орхідейка. Ось вам показую горщик. Як здогадались, то це фірма Mimesis і орхідейка Sogo Relax. Зараз я її розпакую, і ми уважно з вами її роздивимось. Ось дивіться, яка вона.
В неї такі цупкенькі, неначе пластикові квіточки. Розмір самої великої квіточки сім сантиметрів. Відблискує так гарно вона, як наче лаком покрита зверху. Такий блиск має. Ще бутончики є. Другий квітконос. Теж такі квіточки плотні. Ще будуть розквітати бутони. Є ще бутони і на другому квітконосі. Ось така краса, і теж мені подобається дуже, що вона, бачите, в такому однорідному тоні, що немає на ній ні малюнку ніякого, ні, ні, ну, ні прожилочок, ні венозного складу пелюсточки, а такі однотонні. Це коріннячко. Зняла я обгортку. Коріння теж хороше. І на горщику навіть є пробитий сорт. Але горщик трошечки там зеленкуватий, то не дуже добре видно, але ж є пробитий сорт на горщику. Шийка гарненька, чиста. Ось такий вигляд має красуня. Я дуже рада, що все ж таки не жалкую, що я її придбала, тому що вона чарівна. Вона гарненька і дуже мене радує. Ну, на цьому буду закінчувати. Подивіться ще самі уважно на цю красу. Але сорт гарний, дуже гарний. От, хто давно хотів, беріть, не пожалкуєте. Дякую вам за увагу, мирного вам дня і до побачення.